Вітаємо усіх прихильників футзалу на черговому матчі Мастера ай ті Ліги сезону дві тисячі двадцять четвертого року. Команда QODERS проти GlobalLogic. Одразу Петлак бере на себе ні... Петлак у відборі. На лівому фланзі Олександр Бохонко, а вихід під кутом не переграє Брунця. Аби відійшли від м'яча на належну відстань. Одна гра вже сьогодні відбулася на останній фланзі. Бере на себе ініціативу, намагатиметься виконати передачу у центр. Ситуація в турнірній таблиці в жовтих тонах, однак тут Штаньовича компанія кулю відбирають. Віктор пробиває Лісний. Напрошується передача на Петлака. Той вдало відкривається попереду. Петлак. Удар черпачком! Атака через правий фланг. Хороша зупинка м'яча. Куен. Вдовий Рейза не забив. Мельничик. Солошенко. Пішов вперед. Денис зупиняється. Пробив з доволі гострого. Тут уже передача на Тараса Турука. Скидка п'ятою не проходить. Лісний! Вихід ставить Богдан Лісний. Чи заб'є у цьому епізоді? Гол один нуль. Глобал повів у рахунку. Чудова реалізація цього епізоду. Повертається команда на ігровий майданчик. Бохонко прострілює на Володимира Мельничика. Ще одна спроба. Петлак з носка перед собою. Або ж прострілюватиме у карну зону. Бохонко з лету в дотик. Що не можна було б по-іншому зіграти. Як на мене, так. Правильне рішення Віталія Ковальчука. На вістрі атаки слід м'ячі зупиняти. Є можливість знайти якісне продовження. Закидання вперед, верхова боротьба. І відбивається. Єжелий. Ксьонзик. Помиляється два нуль! Володимир Слюсаренко! Збільшує перевагу GlobalLogic. Ну, для нього це дуже важливо його. Штаньович на Лісного. Той лівою ногою виконав передачу. Штаньович влетів у свого. Багато боротьби, можливість для удару. Гол! Браво! Чудове завершення цієї атаки. Пані та панове, з великим задоволенням повертаємось до перебігу подій. Другий, дев'ятнадцятий Дон Куен, десятий Сергій Вдовой Рейзе. Ну і так плином часу. GlobalLogic за рахунок досвіду багатьох гравців. Удар від Петлака над воротами. Одна можливість прострілити на Володимира Мельничка зараз буде. Той б'є удар! Гол! два два! Зловив на протиході голкіпера GlobalLogic, і у нас все розпочнеться з чистого листа. два два.
Ось уважно. Простріл. Відбивається Фрей. Біжить Володимир Грицай. Випередив Омельчака. Грицай. Удар! Не забив. Його розгін удар приймає на себе суперник. Той, що Олексій Омельчак. Петлак повз ворота лівою стрільк атакує. Єжелий. На правому фланзі Богдан Лісний. Набирає хід Єжелий у швидкості. Він випередив суперника. Брунець знову на Куена. Загубили Артура Січку. Чому ж так довго? Виходять з оборони в атаку Петлак. Вдало зіграв Петлак. Намагається поміж ніг обіграти Артура Січку. Взяв також Вдовой Рейза. Вихід три в два. Мельничик, Бохонко, удар якийсь! Мельничик проти Січки. Вдовой Рейза. Попереду Солошенко. Вдовой Рейза. Удар не забиває. Бойова нічия два два у зустрічі проти Кодерсу.